Ви тільки погляньте, яка краса. Шкода, що це не опеньки, це такі обманочки, але дивіться, яка краса. Ну супер. Цілий пеньочок ось такої краси. Всім привіт з Рівненщини, це Дубенський район, село Дубляни, і я знову в лісі. Все-таки не дає спокою мені мій ліс. Побували в чужому лісі, тепер хочеться ще в своєму лісі побувати. А сьогодні неділя, вихідний день, дуже багато грибників, дуже, прям дуже. І машинами, і велосипедами, і ногами, хто чим може, чи тим і приїхав. І, звичайно, я не втрималася від цієї спокуси. Хочу сьогодні ціль знайти рижиків. Дуже хочу їх сьогодні знайти. І, ну, а далі як буде. Так що, кому цікаво, лишайтеся. Кому сподобалось відео, підписуємося, ставимо пальчик вверх, пишемо коментар і рада знайомству. Пішли. І перша моя знахідка — це ось така сироїжка. Сироїжки вже появляються. Ну, ось це така погризена. Ось так що далі у відео розкажу від нашого місцевого грибника рецепт сироїжок. Кому сподобається, чекайте. Скільки вже ходжу по лісі, ну не так давно, але ходжу, окрім трьох гарних сироїжок, ще поки що нічого не знайшла. Але всяких різновидів таких, ну, які я не беру, не їм, просто ідеш і дивуєшся, яка природа наша просто нереальна, нереально красива. Ось так, так що вам трішки зніму цієї краси по можливості. І ось так зараз буду переходити в інший ліс, та як тут нічого немає. Ось так. Ну, ось така маленька сироїжечка відправляється до кошика. Сироїжки погані тим, що вони дуже такі хрупенькі, такі ніжні. І ось така.
Так, ліс вже по-справжньому стає осінній, такий жовто-зелений. Ось така краса у нас тут. Зазвичай, коли появляються так масово сироїжки, тоді і мають бути бабки, але ще ні одної не знайшла. І ось там є сироїжечка. Зараз підійдемо, візьмемо таку гарненьку. Ой, ось це я натрапила. Дивіться, які вони гарненькі. Ох. І ось тут. Раніше я ніколи не брала таких грибів, але тепер, звичайно, що будемо брати. Так як мої знайомі та друзі з Івано-Франківщини їх маринують. Дуже смакота така. Ой, а там яка велика. І біля неї якісь незрозумілі є ще гриби. Ось так. Такі кошечок доповнюється сироїжками. І, звичайно, про рецепт я вам ще трішечки пізніше скажу. Ось так. Ось. Гарненькі, нечервиві, хороші. Ну і так, поки буду переходити в інший ліс, розкажу вам рецепт, з яким зі мною поділилися сьогодні сироїжок. Це сироїжку можна кипятком обдати і тоді викладати на деко, бляху, противень, хто як називає, і наверх класти фарш, а на фарш сир. І так трішки запекти, і буде смакота по типу шампіньйонів наших. Так що всім смачного, а ми пішли в інший ліс, перейдемо. І я знаю 100%, що там якась буде знахідка. Ось так, пішли. Ну і ось моя знахідка, ще навіть не перейшла в той ліс, в якому я завжди знаходжуся. Це за тим, за чим я прийшла, це рижики. Їх коли зрізаєш, ось появляється таке помаранчеве молочко. Їх обов'язково потрібно вимочувати, але в ялинковому лісі мені більш подобається смак. І ось такі малесенькі є. Небагато, але вже вони є.
Ви тільки подивіться, яка краса, які велетні. Ну, це по типу порхавки. Ось вони такі, чи як вони називаються, чи дощовики, я не знаю. Але просто ось такі гігантські, гігантські. Ось там далі є поляни цих таких недогрибів. Ну, я їх так називаю. Ось такі. Ось так вони виглядають. <laughs> Цікаво дуже. Ось ці дуже гарні два. І ось такий красунчик. А поряд з ним під ялинкою ось такі. Ну і хіба ж не краса заради тільки таких кадрів потрібно, хто має можливість їхати в ліс, тому що це просто неперевершено. Навіть кадром вам не передасиш, як тут неймовірно красиво, гарно і просто, просто божественно. Переїхала я в соснину і так вже пройшла небагато, але трішечки пройшла і бачу, що нічого тут немає. Хоча перший рік, де я збирала рижики, це в соснині. Ну, а сьогодні чомусь немає. Ось на дорозі знайшла з однієї сторони ялинка, а з іншої соснина. І ось такого маленького знайшла рижечка, так що піду в ялинку, я так не хочу йти. Зараз з неї осипається дуже багато. А в соснині немає. Так що так, пішли на пошуки грибів. Ось невеличку галявинку знайшла з рижиками. Ось тут їх трішки є. Небагатенько, але щось можна да й знайти. Ось так. Цей вже старенький, але розріжу, якщо буде не червивий, заберу. Ось тут ще є пару штучок. Ось бачите, могли бути ще два, але не судилось. Ось такі красунчики. Ну, ось так, потрішки, потрішки моя корзина наповнюється рижиками. Там знизу пару сироїжечок.
І ось так. Зараз перейдемо ще до одного лісу, глянемо на розвідку по опеньках. Звичайно, їх ще в нас немає, але все рівно хочеться пройтись, та як вже знаходжуся в лісі. Ось так. Так що йдемо далі. Сьогодні я вас повожу по такій красі. І там, і там побували. Ну, зазвичай я завжди так в різних місцях буваю, тому що коли знаходжусь в своєму лісі, тому що, щоб знати на майбутнє, де і що, і як можна знайти. Так що пішли. Ну що, друзі, знаходжуся я в своїх опенькових місцях, крім от всяких таких різновидностей грибів, можна назвати, немає опеньків. Ось тут такі хащі непрохідні, але навіть тут їх ще немає. Зазвичай в старих малинниках є, а тут просто пусто. Просто пусто. Не літніх, не осінніх. Ну, ще недільку почекаємо, трішки зараз вологи є, трішки тепла і буде все чудово. Будуть у нас і опеньки, і підпеньки, як хто тільки не називає. Так що не хвилюємося, а готуємося до нового грибного сезону. Ну, а я пішла ще в одне місце. Ви подивіться, яка краса. Пантерний мухомор. Ну, в нашому лісі це рідкість. Ну що ж, друзі, не могла я вас лишити без ось такої краси. На них милувалася б я вічність. Це справді немов в казці. Ось така з червоних мухоморів краса. Просто їх тут нескінченно. Дуже багато. Але ж красиво. Багато хто мухомори використовує в лікувальних цілях. Ну, я такого не беру. Перейшла я в свою ялинку і ось дивіться, тільки-тільки починаються рижики виходити. Такі малесенькі, малесенькі. Звичайно, я їх брати не буду, бо вони дуже маленькі. Шкода, нехай підростають. Ну і на завершення ось така осика, багато хто вже її знає. І знову я вже просто біля неї проходила. Ось таких два червоноголовці. Молоденькі, гарні. Ух, які вони упругі, такі міцні. Два червоноголовчики. Оп-оп. Зламаю за травичкою. Ось такі красунчики. Супер.
Ну тож, підсумки сьогоднішнього збору грибочків, я дуже задоволена. Ось така корзинка немаленька, <clears throat> ну і невелика дуже. Мені її принаймні вистачить. Так як я їм одна, хлопці в мене не їдять гриби. Ну, я чомусь боюся їм давати, да й вони не сильно просять. Ось так. Так що всім величезна, величезна подяка за вашу підтримку, за ваші коментарі. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, хто має можливість, нехай йде до лісу, хто не має можливість, ну, для того ми і показуємо, знімаємо, щоб ви хоч трішки якось розрядилися. Тоді до зустрічі. Всім па-па-па-па.